Доброго дня! Хочу показати вам номер. Так, там прибиральниця. Номер в комплексі Ніколетта, в якому ми відпочивали. Зараз ми вже зібралися і будемо переміщатися в інший комплекс, так як зараз час пік, і з номерами, щоб зайняти на декілька днів, трошки складно, тому нам прийшлось зняти в одному комплексі Ніколетта, де ми зараз знаходимося, і переміщаємося в Софіон. Чи Софіон, не знаю, це Людмила Анатоліївна, поможіть нам ручкою. Ми зібрали вже свої чемоданчики. Так, це двохмісний номер. Дивіться, який він просторий, широке ліжко двохспальне, можна спокійно і трьом тут влаштуватися. Є диванчик такий, якщо дитина, можливо. Тут двері, вікна і такі чудові штори, тому що сонечко, коли б'є, такий чудовий вигляд з вікна. Від сонечка ховаємося. Ось так. Віконечко відкривається, можна настіж відкрити, а можна так, да, трішечки привідкрити. Москітна сітка там є, так. Я відкрию, щоб було світло. Телевізор, який ми жодного разу не включали, він нам не потрібен. Холодильничок, який працює. Самі елементарні речі можна, <laughs> не речі, а харчі покласти туди. Дуже багато розеточок. <laughs> Люда, що таке серйозно? <laughs> Біля холодильничка. Так, столик, два таких кріселка зручних. Як присядеш, так і важко встати звідти, неважно. Так, тумбочки, знов такі розеточки, щоб заряджати свої гаджети. Так, шафочка. Шафочка купе, напівкупе, полиця, три вішаки, не знаю, як правильно говориться. Там для взуття, дзеркало. Ой. Дзеркало, в якому можна себе побачити на весь зріст, на повний зріст. Ну, а тут ще також полиця. І також можна речі повішати.
Такий номер нам коштував 2500 за добу. 2500 за добу, це значить 1250 з людини. Ми тут прожили 2 дні, це 5000 на двох. Зараз у нас 10 серпня 2023 рік. Це час пік для відпочинку, скажімо так. Дуже багато людей саме в цей час відпочиває, і тому ціни, звісно, зростають. В червні, на початку липня ціни дешевше, у вересні, після 20 серпня також ціни спадають. Я рекомендую цей заклад, тут дуже просторо, тут дуже велика стоянка, парковка, да, велика територія, дуже зручна. Балкони такі прекрасні. Ну, зараз там прибирання, тому що люди виселяються. Дівчата вчора нам помили, прибрали вчора, тобто кожен день прибирання виходить. Можна собі той стільчик з <laughs> столиком, стільчики винести сюди і тут навіть попити чайку, хто хоче посидіти. Достатньо лежаків, достатньо. Постійно щодня очищаються басейни, ходить працівник, збирає там, якщо щось нападало чи ще щось. Там джакузі таке чудове, воно саме тепленьке, дитячий басейн, подалі з соленою водою і тут з прісною водою. Парковка дуже велика, дуже зручна. Ми, наприклад, снідали, вечеряли собі за тими бесідками, бесідки, альтанки. Дуже приємно на вулиці там. Там є, звісно, ще й кафешка, хто хоче, але це хто своїми харчами. Там вон навпроти жінка, да? Можна там поїсти, там ніби столова кухня для того, щоб люди самі собі готували. Там є посуд, мінімальний набір, але його розтягують, на жаль, <laughs> наші люди. І єдине, що ми відчули, ну, незручність, що у нас в номері не було жодного стаканчику. Зазвичай я з собою вожу весь посуд, а так як я їхала без машини, автобусом, бусом, то брала по мінімуму речей, тому трошки дискомфорт. Запитала у хазяйки, чому так, вона каже, ну, на жаль, наші люди люблять забирати <laughs> в якості сувенірів на пам'ять. Звідси такий гарний, чудовий краєвид.
Що на кухні?
Що є плита, мікрохвильовки,
А, да, на кухні є мікрохвильовка, чайники, плита, там собі готують.
газові столи.
Вчора була тривога, повітряні тривоги тут також бувають. Вибило світло на пів Солотвина, мабуть, або на все. Але через півгодини, десь 40 хвилин, вже було все нормально. Але ми живемо в такий час, що нам нічого не бояться, ми до всього звикли. Так, тут санвузол. Вони всі аналогічні в усіх таких готелях. Душова, мийничка, дзеркало. Ну і поличка, там смітничок, витяжка. Все практично як у всіх. Закінчую свою думку, тому що телефон уже перегружений і вибиває. В общем, я рекомендую цей чудовий заклад, просторий. Нам сподобалося, ми задоволені, щасливі, переміщаємось до наступного закладу.